Ми вже працюємо третій рік, і у нас за цей час сформувався власний досвід ціноутворення уроків. Тож вирішили трохи поділитися нашим досвідом, з чого складається вартість заняття. Можливо, і для вас це буде корисним. По-перше, це податки. Без них неможлива законна діяльність школи чи будь-якого репетитора, який працює самостійно на себе. Якщо ми кажемо саме про офіційну діяльність, про законну діяльність. Друге – вклад у навчальні матеріали. Розробка уроків, підручники, аудіо, інтерактивні ресурси. Якісний матеріал не завжди є у вільному доступі. Третє – це реклама та маркетинг. Послуги маркетплейсів, таргету у соціальних мережах, які допомагають нам залучати нових учнів. Четверте – заробітня плата адміністратора, тобто людини, яка організовує навчальний процес і координує роботу вчителів, ну і спілкується з учнями. А також заробітня плата фахівця, який веде бухгалтерський облік. П'яте – це заробітня плата вчителя та супутні витрати, наприклад, податки або щорічні відпустки, ну і тощо. Шосте – це вклад у майбутнє. Це витрати, які необхідні для розвитку школи. У кожної школи тут свої плани на майбутнє, ну і відповідно свої витрати. Тепер ви знаєте, з чого складається вартість одного уроку та скільки праці стоїть за кожним заняттям.